Омелько!
А,
Де? Де супостат? А, ти тут? Іди. Іди. Іди сюди, іди. Де коні азіат?
украли.
Украли?
Украли. І чоботи, і кобеняк украли.
То як же в тебе голови твоєї дурної не вкрали?
Бо нікому не потрібна, у кожного є своя, хоч і поганенько.
Що мені з тобою робить? Бодай ти галушкою подавився, щоб ти вареника не проковтнув, що мені? Шкуру з тебе здерти чи як? Кажи, кажи, анахтема, як було діло.
Та так було діло. Як приїхали ми з паничем, зараз понаходило тих судейських, видимо, невидимо. Панич послали за горілкою, достали сала, курей і прийнялися трощить та пить. А далі, спасибі їм, і мене почастували. А чарка така, що й собака не перескочить. Я довго не хотів випить повної. І таки випив.
Випив.
Випив, випив, закусив салом, а в мене з дому було своє сало і свій хліб.
Та швидше, швидше розказуй, бо ти з мене усі печінки витягнеш.
Та не перепаранчайте, пане, то ви мене зіб'єте з панталику.
Та я тебе з ніг зіб'ю і геть чисто всього опатраю.
Ну, от я й забув, що й казав.
Говори, говори, чортова потяка, буду мовчати.
Випив, закусив салом, а в мене з дому було своє сало й свій хліб.
Та чув, чув, далі. Та далі, чув, чув.
Напоїв коней і хотів спать лягати. Аж тут, спасибі їм, ще піднесли. Потім третій раз частували. І от вже не пригадаю, чи частували ще й четвертий раз, чи ні, бо не пригадаю, як і заснув. Вранці до схід сонця прокинувся, не можу голови підвести. Почав пригадувати, де я? Не пригадаю. Глянув набік, чиїсь босі ноги на полудрабку. Що воно, думаю, за твар втислася до мене на повозку? Чи не горпина?
Далі думаю, коли є ноги, то повинна бути і голова. А голови не видко, тільки моя. Та й своєї голови не бачу, а тільки чую, що на плечах щось таке важке теліпається, немов хто начепив лантух з піском. Помалу, помалу підвів я голову. Дивлюсь, нікого нема, кругом чужа оселя, Боже мій, тут зразу голова моя зробилась легка, як, як вівсяна полова. І я догадався, де я і що зі мною. Схопивсь туди, сюди. Нема ні коней, ні чобіт, ні кобеняка. Сів я та й заплакав.
Заплакав.
Дрібними сльозами заплакав. Чоботи ж були настоящі шкапові і кобеняк.
А коней тобі, Іродові, не жаль?
Та коні знайдуться. Там які.